Шановні телеглядачі, я вітаю вас з любов'ю Ісуса Христа. Ось ми знову разом з вами в християнській телепередачі «Питання вічності». Проминув ще один рік нашого життя. Проминуло багато різних справ, переживань, зусиль, радості та болю. На протязі року багато народилось, та, на превеликий жаль, ще більше померло. Хтось добився блискучої кар'єри в своїй діяльності, а хтось банкрутував. Одним словом, пройшло дуже багато всього. Дорогі друзі, а чи задумувався хтось з вас про питання нашої вічності з Богом? Чи вспіли ми все впорядкувати в своєму житті, а саме покаятись в гріхах, зректися недобрих звичок, стати новою і багато кращою людиною? Адже Бог людину створив за подобою і за образом своїм. Чи вспів ти, о друже дорогий, примиритись з Богом? Якщо ні, я бажаю тобі зустрітись з Христом в цьому новому році. В цій першій телепередачі в новому дві тисячі восьмому році я бажаю всім вам багато радості, миру та Божої любові. Та молюсь про те, щоб в цьому році ми стали кращими людьми, гідними вічності з Богом. До вашої уваги пропоную різдвяну проповідь та зустріч з пастором Церкви християн віри євангельської міста Бурштин Яківчук Назаром Богдановичем.
Христос народився! Любі друзі, я вітаю всіх вас любов'ю нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Користуючись нагодою, хочу привітати всіх вас з Новим роком та світлим та радісним святом Різдва Христового. Минуло вже багато днів у минулому році, і ми знаємо, що для когось вони були приємними, а для когось були хвилинами смутку. Я бажаю всім вам, щоб в цьому році ваше життя було щасливішим, щоб воно було кращим, щоб воно було благословеннішим.
Будьте благословенні і живіть з Господом. Сьогоднішня наша зустріч присвячується темі Різдва Христового. І я би хотів, щоб ми згадали, що Христос народився на цю землю саме для того, щоб принести спасіння всім людям. Колись в Віфлеємі народився не політичний діяч, не філософ, не якийсь навіть релігійний діяч, але народився Божий Син. І Отець Небесний послав саме Ісуса Христа на цю низьку землю для того, щоб через Його жертву врятувати нас від погибелі і привести до вічного життя. Я буду читати місце з Божого Слова, яке є записано в Євангелії від Луки, з другого розділу, з першого по двадцятий вірш. Будемо уважні до прочитаного. І трапилось тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній. І всі йшли записатись кожен у місто своє. Пішов теж і Йосип із Галілеї, із міста Назарету до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм, бо походив із дому та з роду Давидового. Щоб йому, запри... щоб йому записатись із Марією, із ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав їй день породити. І породила вона свого первенця сина, і його сповила, і до ясел поклала, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслях лежатиме. І ось раптом з'явилась з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалила і казали: слава Богу на висоті, і на землі мир, у людях добра воля. І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один одному: ходімо до Вифлеєму і побачимо, що сталося там, щоб сповістить, що сповістить нам Господь. І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа, та дитинку, що в яслях лежала. А побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено. І всі, хто почув, дивувались тому, що їм пастухи говорили. А Марія оці всі слова зберігала, розважаючи у серці своїм. Пастухи ж повернулись, прославляючи й хвалячи Бога за все, що почули і побачили, так як їм було сказано.
Христос родився під час правління римського імператора Августа. За час свого імператорства Август тричі звершував перепис населення. І саме під час другого перепису населення народився Ісус Христос. Згідно історії, взимку сімсот п'ятдесятого року це сталося. Користуючись повагою Августа, юдеї отримали дозвіл записуватись по своєму звичаю, і по цій причині Йосип та Марія поспішали до Вифлеєму для того, щоб прийняти участь в цьому переписі. Також ми бачимо, що час прийшов народити сина. Для Марії не знайшлось іншого місця, окрім стаєнки. Каже Писання, що в заїзді місця не вистачило. І гостиниці, які були в тому місці, вони, мабуть, були переповнені людьми, але саме в стаєнці вони знайшли місце для свого відпочинку. І саме тут народився Месія, Божий Син Ісус Христос. Повстає багато питань, чому саме в стаєнці і чому саме у Віфлеємі. Друзі дорогі, Віфлеєм асоціюється з деякими місцями Писання, які показують нам те, що у Віфлеємі була померла і похована Рахіль, дружина Якова, яка увійшла в лінію родоводу Ісуса Христа. Також в Віфлеємі відбулась історія про Рут, яка також увійшла в лінію родоводу Ісуса Христа. Саме в домі віфлеємлянина Єсея був помазаний на царство юнак, який звався Давидом, який найбільше, можливо, ввійшов в лінію родоводу Ісуса. Адже ми бачимо, що Христос, Він був спадкоємцем або продовженням роду Давида. І ми побачимо навіть те, що саме місто Віфлеєм в перекладі означає дім хліба. Адже Христос і про себе також говорив, що я є хліб життя, і Він називав себе хлібом живим, який сходить з неба. Інше питання, чому саме в стаєнці? Адже ж Христос як цар не міг народитися в палатах або в великому і гарному домі. Ніж бо Біблія вчить про те, що Він народився в стаєнці. Друзі дорогі, крізь всю історію життя Христа Його супроводжувала простота від самих початків життя Його на цій землі, від самого народження. Ми проаналізовуємо життя, діяльність та служіння Ісуса. І ми бачимо, наскільки все було просто. Одного разу Христос сказав такі слова, що закрию від премудрих цього світу, але відкрию немовлятам своїм. І ми на сьогоднішній день розуміємо простоту, яка була схована в Христі. Ми навіть пригадуємо час перед стражданням, в час таємної вечері, коли Христос склонився низько на свої коліна перед учнями своїми і вмивав їхні ноги, проявляючи свою любов до них. Написано, Він зняв верхню одежу Склонився на свої коліна і вмивав ноги учням своїм, проявляючи велику любов до учнів своїх. Друзі дорогі, нехай ця простота і супроводжує нас по всі дні нашого життя. Ми звернемо свою увагу на восьмий вірш. Написано такі слова: «А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. І ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх». Я думаю, на перший погляд важливішим би було, щоб ангел з'явився первосвященнику в храмі або священникам. Це були люди впливові в тогочасному суспільстві, і вони б могли всім людям швидше донести про вістку народження Божого Сина. Але ми бачимо, що так не сталося. Ангел явився саме пастухам. Пастухи – це також були прості люди, і ми знаємо, що для євреїв дуже багато було людей, які саме займалися випасами стада, які були пастухами, адже це було їхнє одне з основних ремесел. Ми пам'ятаємо Авраама, Ісаака і Якова, вони також свого часу в минулому були пастухами. Але саме пастухи, вони асоціюються з простим народом, не знатним, не з елітним, не з мудрим, але з простим народом. І саме пастухам з'явились ангели і звістили, як простим людям. Саме прості люди найбільше чекали приходу Месії. Вони пам'ятали, коли в храмі чули з книг пророків про народження Христа. Не один раз пророки звіщали про те, що народиться Божий Син саме у Віфлеємі. І простий народ чекав на Месію. Їм було тяжко під ярмом Риму. Вони терпіли непрості і немаленькі утиски. І вони чекали, що з'явиться Божий Син для того, щоб допомогти їм, для того, щоб зняти це римське ярмо з їхніх плечей. Коли ми подивимося на священників і первосвященників, неможливо згадати зустріч на подвір'ї Понтія Пилата, коли вони сказали, що немає в нас іншого царя, окрім кесаря, а Христа віддали на розіп'яття. Я думаю, по цій причині, а можливо по багатьом іншим, ще в час народження Христа ангели з'явилися саме для пастухів і звістили для них цю чудесну і прекрасну вістку народження. Також Христос згадується добрим пастирем, який залишає дев'яносто дев'ять овець і йде шукати одну заблудшу вівцю. Друзі дорогі, відомо нам, що ця заглубша вівця – це є кожен із нас, хто не покаявся, не прийняв Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, але живе в омані сучасного віку.
Ми бачимо, що Христос знаходить цю вівцю, бере її на рамена свої і повертається до стада свого і радіє нею, і тішиться нею. Сьогодні Христос шукає всяку людину, яка ще не примирилася із Ним. І Він сьогодні, як добрий пастир, полишає багато святих овечок і йде шукати заблудшу вівцю. Друзі дорогі, коли ми почуємо голос нашого пастиря, який кличе нас, коли ми побачимо нашого доброго пастиря, який шукає нас, підімо до нього, відчинімо своє серце для того, щоб він взяв нас на рамена свої і радів тим, що знайшов нас. Також ми згадаємо з Євангелія від Матвія, в другому розділі є описана подія зустрічі мудреців із Ісусом Христом. Ми знаємо, що прийшли мудреці зі Сходу до народженого Ісуса і принесли йому дари золото, ладан і смирну, що символізує знак влади або те, що Христос буде царем, те, що Христос помре, і те, що Христос воскресне. Скільки було мудреців, ми не знаємо, але Писання нам показує про трьох людей. Ми знаємо з історії, що в стародавній медалі в пам'ять мудреців зазначується троє імен – Мелхіор, Каспар і Валтасар. Передання говорить про те, що це були нащадки Сима, Хама і Яфета, синів Ноя. Також ми згадаємо про те, що скільки часу минуло, щоб мудреці прийшли до народженого Ісуса. Ми пам'ятаємо сторінок Святого Писання, що мудреці прийшли до Ірода, до царя Ірода і питали, де народився Христос Месія, щоб вони могли піти і відвідати царя. І ми бачимо, що це пройшло близько двох років від появи нової зорі, яка символізувала народження Ісуса Христа, і приходом мудреців, які принесли в дари золото, ладан та миро. І в доказ цьому ми зустрічаємо подію, коли по вказівці Ірода були побиті немовлята віком до двох років, для того, щоб в категорію цих людей був знищений також і Христос. Але Отець Небесний попіклувався про Сина Свого, і Він послав його разом з Йосипом і з Марією до Єгипту, для того, щоб зберегти від цієї смерті. Історія і передання говорять про те, що в тій місцевості було побито близько чотирнадцяти тисяч дітей у Віфлеємі і в усій окрузі. Це були перші мученики за Ісуса Христа. Христос був богочоловіком. Його місія та призначення, а також чудеса та знамена, які супроводжували Ісуса, вони говорять про Його божественну сторону.
Тоді як його життя, його переживання, його почуття, вони говорять про його людську природу. І ми можемо дійти до такого висновку, що Христос був Богочоловіком. В епоху першохристиянської церкви виникали цілі вчення, ми пам'ятаємо аріанство, євтихіанство. Точилися різні дискусії навколо особистості Христа, доказуючи, що Він є Богом, не маючи зовсім ніякої людської природи, будучи на землі, або ж, що Він є людиною і в нього зовсім немає нічого божественного, ніякої частички Божого єства. Аж в чотириста п'ятдесят першому році Вселенський Халкідонський собор встановив і зробив таке твердження. Христос є єдиним Богом і був людиною. Він одноістотний з Отцем і співістотний з людиною в її людськості, окрім гріха. Він є особою Божества. Відкриваючи сторінки Святого Писання, Євангеліє від Івана, перший розділ, перший вірш, ми читаємо такі слова. Спочатку було Слово, Слово було в Бога, і Бог було Слово. І дванадцятий вірш першого розділу продовжує. І Слово стало тілом і перебувало між нами, повне слави та благодаті. Друзі дорогі, це твердження з Божого Слова, воно перекреслює всяку думку і всяке твердження про те, що Христос не є Богом. Ми можемо сьогодні часто зустріти людей, які твердять, що Христос був просто чоловіком, Він був великим чоловіком, Він був навіть пророком. Друзі дорогі, Він був більше як пророком. Він був і є Божим Сином. Він був і є Богом. Він є Божою істотою. Він є особистістю Божою. Друзі дорогі, скільки людей сьогодні розуміють ціну народження Ісуса Христа? Або ж скільки людей сьогодні розуміють ціну людського життя, ціну спасіння людської душі? Перш за все, ми повинні пам'ятати, що Ісус Христос народився для того, щоб звершити свою місію, піти на Голгофський хрест, померти і воскреснути, і дарувати спасіння всім людям, які прийдуть до Нього в покаянні в гріхах своїх. Також ми повинні пам'ятати, що християнські свята не повинні бути поводом, щоб грішити. Я наголошую про це. Християнські свята не повинні бути поводом, щоб грішити. Адже ми бачимо навіть в різдвяних святах багато, велику кількість нетверезих людей. Ми бачимо на наших столах, видно багато спиртних напоїв. Ми бачимо молодь, яка веде не святий образ життя. Адже на цих народних або молодіжних гуляннях ми порою бачимо багато п'янства і всякого роду гріхів. Не хотілося б в ці святкові хвилини нагадувати нам про це все.
Але я би хотів, щоб ми сьогодні всі стали разом в всіх своїх сім'ях на коліна перед Богом, щиро помолились до нашого Творця, звернулись до сторінок Святого Писання і згадали про народження Ісуса. І самі собі дали відповідь: Господи, а чи буду я з Тобою в Божому Царстві? А чи не надармо Ти народився в житті моєму? А чи направду Твоє народження, воно має частку в моєму житті? Задумаймось над цим, друзі дорогі, і нехай воно нам дасть добре бачення і примирення із нашим Творцем. А на закінчення я бажаю всім вам, друзі дорогі, в цьому новому році, а також у святкуванні Різдва Христового, гарного настрою, великої Божої любові, Божої благодаті і радості у ваших серцях. Нехай все буде свято, чисто і чинно перед лицем нашого Небесного Батька. А Богу за все нехай буде подяка за цей благоприємний час і за цю зустріч разом із вами. Христос народився! Славімо Його! До зустрічі!
Знову перед нами сива давнина, знову перед нами дивна дивина, начебто сьогодні зірка знов зійшла, в темряві холодній полум'ям тепла. В пам'яті зринають ангелів слова, і різдвяна пісня знову як нова. У Віфлеємі Син Божий народився, радість велика всім людям прийшла. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився. Зірка різдвяна, ніч сяйвом осяває, промінь Господній пролинув в небесах. Радісна звістка на землю зійшла, Сина Господь посилає. Радісна звістка на землю зійшла, Сина Господь посилає. У заповіті, у мудрості Господній Бог, Вседержитель, вказав людині шлях. Бог дав нам щастя у наших серцях, Син Божий єдинородний.
Бог дав нам щастя у наших серцях, Син Божий єдинородний. Радість настала, Син Божий народився, світ, Віфлеємська осяяла зоря. Хай наші душі зігріє вона, нею весь світ освятився. Хай наші душі зігріє вона, нею весь світ освятився. У Віфлеємі Син Божий народився, радість велика всім людям прийшла. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився.
Запрошуємо на богослужіння в церкву християн віри євангельської, Бурштин, вулиця Міцкевича, двадцять вісім, неділя о десятій, о сімнадцятій для молоді. Вівторок і четвер о дев'ятнадцятій. Дзвоніть за телефонами в місті Бурштин сорок чотири вісімсот двадцять п'ять та в місті Івано-Франківськ п'ятдесят десять дев'ятнадцять.